Добрий вечір усім. Вітаю вас. Ну, в першу чергу, з початком весняної частини чемпіонату України. Футбол повернувся в нашу країну. В непростий час граємо. Граємо тоді, коли на, боремося за наше життя. І в першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям за те, що в нас є така можливість виходити сьогодні на футбольне поле і дарувати емоції нашим вболівальникам. Вболівальникам, тому що багато хлопців зараз якраз боронять нашу країну, захищаючи від ворога. Збори – це невід'ємна частина нашого життя. І, мабуть, відверто треба сказати, що одна з непростих, тому що якраз це той період, коли закладається фундамент майбутнього нашого творіння, яке, всі ми сподіваємося, нам вдасться вдало пройти і е, задачу, яку ми перед собою ставимо, виконати. Але не все просто буває, і хочеться сказати, що збори, які довжиною в півтора місяці, це однозначно непросто. Не просто тому, що психологічно, е, не просто тому, що е, треба міняти локацію, бажано, бажано. Вже, е, скажімо так, той період, який раніше був, вже ми прийшли до того, що є розуміння ефективності зборів, вони приблизно мають бути довжиною десь два тижні. Два тижні. Це так було до війни. Але життя вносить свої корективи, і, на жаль, нам треба з цим працювати далі. По-друге, хочеться сказати, що вперше ми грали офіційні матчі в січні місяці, і це теж було непросто, це виклик для нас, треба було підготуватися до цих матчів, хоча ми спеціально до них не готувалися. І, в принципі, команда пройшла цей відрізок досить непогано. А робити підсумки зборів і аналізувати, наскільки вдало вони пройшли, наскільки команда готова, взагалі-то ми будемо робити вже по закінченню сезону. Тому що зараз проміж, такий проміжуточний е, цей час, однозначно сказати, е, складно. І ви бачите, усі перші тури дали дуже багато несподіваних для багатьох спеціалістів результатів. Можливо, не, не для тренерів, не для гравців і не для команд, які готувалися до збору. Тому, тому підводити підсумки зарано. Але головне, і це відверто хочеться сказати, що ми пройшли досить нормально, без травм. Хоча спочатку було, відновлювалося декілька гравців, але на останньому періоді команду вліз якийсь вірус, і у нас десь гравців шість-сім перехворіло, і деякі дуже з, з невеличкими ускладненнями. Але ми через це пройшли разом.
Олександр Володимирович, два тижні тому розпочався друга половина чемпіонату України, зіграно вже два матчі. Знаємо, що після останнього поєдинку команда і ви були незадоволені. Чи втрата очок якось вплинула на психологічний стан колективу?
Складова футболу заключається в першу чергу в тому, що ми маємо виходити на футбольне поле і в кожному матчі, незалежності від результату турніру, обставин, ситуації, максимум показувати на футбольному полі. А в цьому матчі, на жаль, в деяких критеріях ми не допрацювали. І, безумовно, цим ми не задоволені. Ми ретельно розібрали нашу гру, закцентували увагу на тих проблемних моментах, які у нас були. Ну і сезон не закінчився цією грою, ми готуємося далі.
Максиме, питання до вас. Скажіть, от клуб зараз, ми бачимо, активно